Місцеві мешканці, американці в Анкориджі вже протестують проти зустрічі Путіна і Трампа. І підготовка відбувається доволі в напруженій атмосфері. Зокрема, Остап Яриш, український журналіст, в Алясці от висвітлив, зокрема, пікети і мітинги от місцевого населення з українськими прапорами. Є там, очевидно, частина і українців в Алясці, але більшість – це американці, які тримають жовто-сині прапори в величезній кількості, а також транспаранти, що Україна і Аляска ніколи більше не будуть російськими і не належать Росії. От ми бачимо цей банер. Також там міститься інформація на банерах про те, що Путін і Росія викрали близько 20 тисяч українських дітей, і що Аляска стоїть разом з Україною і за Україну. От такі акції протесту проти путінської російської присутності на Алясці проходять зараз. Впродовж минулого дня вони відбувалися, коли делегації почали прибувати в Анкоридж. Сьогодні продовжиться, очевидно. І бачимо, що доволі багато людей вздовж доріг зібралися. Банери такі протесту проти зустрічі на підтримку України. Вони розміщені також на будівлях вздовж маршруту проїзду делегації до цієї бази військової, на якій зустріч безпосередньо має відбутися. Руки геть від Аляски, від України, більше ніколи не будемо російськими. І багато прапорів на підтримку України. Це от прояви солідарності з боку американців, які проживають на Алясці, з Україною. Дуже приємно бачити таку консолідовану позицію, в розріз із якою діє адміністрація президента Трампа і Трамп особисто. Трамп очікує в Анкориджі на Путіна. Ще американський президент туди не прибув, але тривають повним ходом підготовчі заходи. І знаємо, що вже там в Анкориджі приземлилася частина російської делегації. От, зокрема, пишуть про те, що ключові російські дипломати вже перебувають на Алясці. Той же Дмитрієв опублікував фото своєї присутності в Анкориджі, відзначивши, що там сонячна погода, що Аляска зустрічає російську делегацію сонцем і ясним небом. Sunny and beautiful in Alaska. Це Кирил Дмитрієв, один із найближчих путінських посіпак, які представляють постійно росіян на зустрічах з американцями. Крім того, в Анкоридж уже нібито прибули глава МЗС Росії Лавров, так званий міністр закордонних справ, і посол США Олександр Дарчієв, про що пишуть російські пропагандисти, от офіційні пропагандисти, мається на увазі кремлівські. От Путін, відповідно, у дорозі був, але вже є графік зустрічі Путіна із Трампом. Сьогодні на Алясці Кремлівський диктатор зустрінеться з американським президентом о 22-й за Києвом увечері. Це буде 17 година за місцевим часом. І американський президент вирушить зі своєї адміністрації приблизно о полудні, о 13:45, так заплановано за Києвом, і залишить Анкоридж вже завтра зранку, в 5-й ранку Трамп має покинути Аляску, тобто переночує він саме там після зустрічі і спілкування з Путіним.